Палац у Серебринцях – це не просто архітектурна пам'ятка, це тиха історія, захована серед подільських пейзажів, яка досі говорить з тими, хто хоче слухати. Збудований у стилі зрілого класицизму між 1770 та 1780 роками, він вражає гармонією форм. Прямокутна двоповерхова будівля з високим цоколем. Фасад прикрашає чотириколонний портик Коринфського ордеру, стримано і шляхетно. Усередині збереглися фрагменти ліпнини з полірованого алебастру, що нагадує мармур. А поруч колись шумів парк, спланований у 1830-х роках видатним садівником Діонісієм Міклером, тим самим, що творив сади в Умані та Білій Церкві. Хто ж збудував цей палац? Є дві версії. За однією, це міг бути Міхал Чацький, публіцист, політичний діяч і депутат чотирирічного сейму. Він був великим коронним підчашем і володів Серебринцями разом із дружиною Беатою Монікою Потоцькою. Але інша версія здається переконливішою. Палац звів їхній син Олександр Чацький і зробив це вже після повстання 1831 року. Олександр не лише жив у маєтку, він дбав про село. Саме за нього в Серебринцях з'явилися школа, перша на Поділлі цукроварня, а навколишні поля засадили буряками. Як для початку XIX століття це був справжній крок у майбутнє. Після смерті Олександра Серебринці перейшли до його племінника Владислава Чацького, онука Тадеуша Чацького. Владислав намагався утримати господарство, виробляв кавовий сурогат із кукурудзи, вкладався в оновлення цукроварні, але маєток був у боргах і зрештою все пішло з молотка. Новим власником став генерал Іван Бережніков, герой Кримської кампанії. Після його смерті маєток успадкував син Микола, останній поміщик Серебринців. Сама історія села тягнеться ще з XVI століття. Тут встигли побувати і Язловецькі, і Вольські, і Чурили. Але саме за Чацьких село пережило свій справжній розквіт. Сьогодні палац і досі стоїть. Про його інтер'єри збереглося небагато. Анфіладне планування, парадна зала, алебастровий декор під мармур, камін, який багато хто приймає за мармуровий. Але, як кажуть, краще один раз побачити.